Ось як тут розкуляв.
Вгору, вгору, отак. Тяніть вгору оцей башмак.
Оцей?
Да. О.
А.
Оп, є. Ось розпорка, да. Ставите її сюди і стягуєте.
О, блядь, і стягувати, щоб воно вверх не тягнуло.
Да, да, щоб воно не, не перекошувало його.
Да,
Дивіться, що витворяє.
як воно? А, воно так, рычаг, рычаг видно за
Заблокував чи що? На речах запитав, да?
Можна і так, можна і так. Щоб не через є. Воно на правильно.
Антон сидів, що музика перестала, потім трошки витягнув диван і тоді через цей.
Та ну я вже попробую, вже ще прокачав, воно забирати.
А, воно ж через рік, як то так буде.
Ну, хіба і це, та що ти там що вже дай Боже до речі, гать на так, і я там.
Ну і до хвості позвони.
Да, та позвонимо, спитаємо, як воно до чого.
Костя, треба тільки що лопату треба підкачати.
А? Да, накачайте зараз.
Ось сюди під'їхати.
Да, да, да. Ну що? Як піднімає? Нормально?
Пойдет.
Швидко, ні, ну, гарно піднімає, швидко.
Та гарно піднімай, тільки ж треба розібратися, як що там все що.
Да. Зараз накачаєш, піднімеш на максимальну висоту. Для того, щоб люди побачили, що воно.
З тобою чи без тебе?
А?
З тобою чи без тебе піднімати?
<laughs> Там, там можеш собі без мене. Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Ну, як ви зрозуміли, КУН від компанії Galteh максимум дві тисячі їде до нового власника. КУН переставили, кронштейни переставили, трошки потягались далі, важкуваті.
Угу. Ну да, вручну важкувато.
Да. Чого продаємо? Це, мабуть, перше питання виникне в людей, підписників, глядачів. Потрібен був чоловікові КУН. Звернувся, продаєш, не продаєш. Е, ну і вирішив я його продати, бо потрібні зараз кошти. Зараз воно така ситуація нестабільна, що або вивозь соняшник, зерно, кукурудзу і так далі, або е, щось продаєш і закриваєш поточні фінансові питання. Ну, вирішили продати. Соняшник нехай полеже, ціна потроху піднімається. Так що будемо очікувати. Там у нас на соняшник вже дванадцять шістсот. Так що поки що виходимо з положення таким чином.
Є. Ти ж заштопорив тут.
Все, в принципі, підключили правильно, але трошки. Ти запитався до рычагів, так? Да?
Та ну да, щось воно щось тільки тепер від рычага. Рычаг нажимаєш, виходить, і тоді воно піднімає.
Ну так. Да. Це, це вгору вниз ти на рычаг, да, запитав? Чи?
Е, ну да, тільки його типу, нажимаєш вниз, і тоді воно піднімає. А щось неправильно, мабуть, під'єднав.
Угу.
Треба буде передивитися.
Ну, там можна позвонити на сервіс до хлопців, вони підкажуть, розкажуть.
Mm.
<clears throat> Да, кун новий, в гарному стані. Е, працювали ми на ньому, грузили сою, кукурудзу. Ну і трошки хлопці їздили, е, посадки підчищали, трошки його подряпали. Ну, тут таке, нічого критичного немає. Гарний апарат. В принципі, все працює. Для малого фермера, я думаю, людям буде по ділу, то як тримають і корови, треба <clears throat> гної вивозити, то, я думаю, буде по ділу.
Поживемо, побачимо.
Да, поживемо, побачимо. Е, даний кун із даним трактором ще ви побачите на, на моєму каналі. Я думаю, ще будуть з ним відео. Ну і відгуки, я думаю, також само собою будуть, правильно?
Конечно.
Ну, тобто людина, <laughs> незалежний, незалежний експерт, розкаже вам і покаже в процесі експлуатації, що воно і до чого.
Понюхаємо, пощупаємо.
Річ незамінна, я думаю.
Я думаю, да.
Хоча мені не вигодно його вам продавати, <laughs> розумієш? Так на послугах можна було на дієчі, на навантажувачі заробити копієчку. Тепер люди наймати мене більше, мабуть, не будуть, да?
Та побачимо.
<laughs> В принципі, штука класна, як для себе, так і можна по найму, в принципі, їздити і заробляти нормальні гроші. Ціна однакова на погрузку, що ти грузиш е, телескопічним навантажувачем, ну, дієчі, чи в даному випадку е, куном. Ціна на погрузку в нас, ну, соняшник я вантажу по сто п'ятдесят гривень тонна, кукурудза по сто - сто двадцять плюс-мінус, там, в залежності від об'єму. Тому даний кун якби вирішує всі проблеми, можна і по найму, по калиму покататися, і свої поточні проблеми також вирішувати. Також рекомендую, ну, багато людей цікавляться, як тобі кун, як він себе показав, то однозначно рекомендую для малого фермера буде отак. І момент такий, що якщо купляти куна, то тільки із джойстиком. О, працює, так? Да? Те вгору вниз виходить.
Е, ну, ниже ж він поняв, під, під своїм давленням спускається, поняв?
Ну так.
А вгору ж треба е, це ж, тиск від насоса. Так він опускається і без цього, без рычага. А піднімати щось треба з рычагом.
Ага, ну це виходить, запитав від рычага. Ну, нічого, набере на сервіс, хлопці підкажуть, розкажуть, як воно повинно підключатися. Так, якщо хто планує купляти куна, то тільки із джойстиком, бо на рычагах це, це вже минуле століття, то вже не воно. Я думаю, що люди будуть задоволені, нехай працює вірою і правдою. Зараз півроку зима, він мені зараз не потрібен, тому нехай приносить користь ще людям. І, до речі, народ, на кун від компанії Galteh максимум дві тисячі діє акція. Е, зараз виходить, що е, джойстик в подарунок і знижка на сам кун і е, крюк для бігбегів. Так що, кому потрібно, звертайтесь, телефонуйте, замовляйте. Я думаю, що будете задоволені. Хлопці підкачали колеса, бо як не крути, а маса куна є. Тому потрібно слідити за тиском повітря в шинах. Ну а ми зараз відправляємо людей додому і будемо вести зерно на елеватор. Так що по традиції ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. До речі, хотів я ще собі докупити е, челюсний ковш. Так як оцей ковш зерновий, він для е, вичищання посадок не годиться. Кінематика чудова. Можна вантажити будь-яку фуру без проблем. Супер. Так, зараз кинемо крюк для бігбегів.
ем те зет не валять, да, Аля?
Ага.
Все чітко, щепилися, розпорку поставили.
Ну, вже як на перший раз даже він легко, легко підчепився.
Ну, на перший раз, да?
Ну да, то ще не було.
Взагалі без проблем. Тільки треба все, все робити з умом.
Ну, то як. Та отож. Ну, то ж як. Да скільки я я тут чи ставив його був. Ти був бачив, мабуть. Ну, пару минут буквально.
Ну да.
Це як для першого разу. Це таке шланги.
Все переставили з, з нашого ем те зона. Зразок був, без проблем все підключив. Там трошки пере, цей, переналаштуєш управління на, е, да,
Та то шланг, шланг там якось перекинув.
на джойстик. Да, нехай працює.
Думаю, що я взагалі дурак, чи що?
А масло то не тече.
А масло що не тече, блядь. Пальці сує, сує таке.
Коли туди, блін, а там вже пробка так і викрутила.
Коли ж туди, блін, а вже пробка так і осталась.
Не було.
Да, кун переставили з нашого. Щось неправильно підключили, да?
Спитай, може, ти знаєш, чи не знаю, як там, де там заглушка має стояти, де шланги.
<laughs> А система ж відрізняється, да? На, на вашому і на нашому.
Та ну, у нас же ж, типа, цей, у нас стоїть старого зразка розподільник, що йде, ну, не це, що на, на речах ховаєш там якось, воно я.
Розподільник разом, да? Ну, у вас одинадцятого року, да?
Да.
А в нас чотирнадцятого.
Ні, у нас тут теж так зразу було, просто його переробили.
Що, вже повна каністра. А.
Так а в чому суть там? Для чого переробляють?
Воздух. Та, чесно кажучи, цей, чорт його знає. Там же, щоб воно, типа, якось, ну, типу, цим рычагом, типа, що навіска була регулювалася. Ось, тракториста головне спитати.
Головний тракторист.
Вітько,
Я не знаю.
як ви не знаєте?
Ні.
А що у нас таке?
Масло. Масло. Хрена не співає текти. Пусте.
Ще лійку ти взяв, Льоха, хорошу, да?
Так а де я возьму?
Так, відправляємо куна.
Нехай працює вірою і правдою. По дієчі вантажить у нас, в принципі, є чим. Але те, що я й говорив, резина вже п'ятдесят відсотків немає. Треба, до речі, поміняти містами. Вперед переставити назад, задок наперед. Резину під'їдає добре. І на підході в нас вже Т О п'ятсот мотогодин. Все це вийде в копієчку. Масло в двигуні, в мостах, в коробці. Ну, самі розумієте, яка ціна обслуговування і володіння даним апаратом. Так що такі справи. Зараз готуємося, збираємося і їдемо КАМАЗом на елеватор. Кукурудза у нас навантажена, знаходиться на кузові. Вон кабани, бачите, виглядають. Так що будемо їхати. До речі, злив, злив я воду, залив тосол. КАМАЗ готовий, так що вирушаємо в рейс. Так, ну з нашим МТЗоном ми ще будемо розбиратися. Тут шланга залишилась. До речі, підказуйте, відкіля вона йде і куди вона підключається. Не дорозбирались ми трохи. Я спеціаліст не сильно великий. Злили масло гідробака, не знаю, що там може на муфті десь якесь резинове колечко нахитнулось. Не будемо розбиратися з цим ділом. Плужок у нас Велесагро. Виорюємо огороди пайовикам. Отакий от апарат. Оборотний плуг поїхав, <laughs> залишився звичайний. Ну та нічого. Для огородів вистачить і свого. І так, народ, їдемо з кукурудзою на елеватор. Сусіди молотять, але знову прогнав дощ. Зараз пропустимо комбайн, нехай їде. З кожним буває. До поля буквально кілометр, тому перечіпатися великого сенсу немає. Флексіонно такий молотить. Гарний комбайн. Ну а ми їдемо потихеньку далі.
Отакий у нас тут двіж. Кукурудза молотиться. Дощ іде. Веземо зерно ми на Нібулон. Ціна у нас чотири двісті. Поки що стоїть на місці. Грошики знову ж таки треба. Тому якби кун і продався. Так би нехай він стояв, робота для нього є. Але, але. Нехай поки що зерно полеже. Соняшник потихеньку піднімається. Королівський смак дванадцять вісімсот, за базу сорок вісім відсотків олійності. Поки що очікуємо кращої ціни на соняшник і робимо ставку на нього. Вивозимо всю кукурудзу і продаємо за безцінь. Ну а там, можливо, соняшник підніметься. Так що, отакі у нас справи. Ну, я думаю, що найближчим часом ми почнемо вивозити і соняшник. Так що їдемо на елеватор, потім покажу, що у нас вийде по аналізах вологості і так далі. Так, дострибали ми до траси. Їдемо шістдесят. Без прицепа набагато легше йде. На кузові у нас близько десь тонн тринадцять-чотирнадцять. КамАЗ почуває себе чудово. Тиск масла четвірка. Все в нормі. Ну, потихеньку їдемо. Отака у нас погода, мабуть, тижнів два. Поле не виїдеш комбайном, кукурудза стоїть. Так що поки що очікуємо морозів. Ну, я думаю, що будемо продовжувати жнива, як підмерзне. Поставив я собі музику. До речі, втулив я сюди овали, то грає чудово. Ну, магнітола, до речі, зі старого КамАЗа, але тим не менше грає. Точніше, з нового. Той, що зараз знаходиться на фронті.
Так що працюємо. І так, народ, що у нас? Кукурудзу я здав успішно, все нормально. По аналізу у нас вологість шістнадцять і п'ять, вантажився я зі складу, ну, з-під навісу. Е, це ми ще молотили до дощів, ще, мабуть, тижнів три-чотири назад. Десь отак. Отака в нас вологість. Черги на елеваторі немає. Понятне діло, погода не дає молотить. Так що, отакі в нас справи. Зараз у нас іде дощ. Вийду, зараз покажу, як світять мені нові фари ледовські. Бо багато хто в коментах питав, як світять, гарно, не гарно, чи погано. Так що зараз вийдемо глянемо. Да, погода не льотна. Отак світять фари. В принципі, я задоволений на сто відсотків. Але ще не вистачає туманок, бо в сиру погоду мокру погано видно під ногами. Десь за метр від бампера. Взагалі нічого не видно. Отак воно все світе. Непогано. Все працює, ходові вогні є. Як бачите, йде сильний дощ. Понятно, що зараз про ніякі жнива мова не може йти. Ну, ми зараз їдемо додому відпочивати. На цьому завершуємо відео. Отакі в нас будні. Е, питайте в коментах, чим займаєтесь, яка, яку роботу робите. Ну, що я вам скажу. Яка погода, така й робота. Поки що очікуємо кращої погоди. Можливо, буде молотити ще кукурудзу піонерівську, яка в нас залишилась. Так що на цьому відео завершуємо. По традиції ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і все буде Україна!